Закарпатці – це не просто українці, це цілий світ між Сходом і Заходом. Світ, де кожна хата пахне вином, димом і свободою. Чому закарпатці такі особливі? Бо завжди жили на межі світів. Тут сходилися дороги угорців, словаків, румунів, австрійців і навіть турків. Кожен народ залишав свій слід у мові, їжі та характері людей. Закарпатець може жартувати, навіть коли важко, може працювати цілий день, а ввечері співати біля вогню. Він привітає тебе словом «йо», дасть каву і розкаже легенду, від якої мурашки по шкірі. Його ментальність – це суміш гірської впертості та доброти. Закарпатці не люблять конфліктів, але стануть горою за своїх. Тут поважають старших, допомагають сусідам і ніколи не забувають, хто ти є. Архітектура тут теж інша: старі дерев'яні церкви, черепичні дахи, вузькі вулички, які пахнуть історією. А кухня – це окремий світ: бограч, банош, токан, квашена капуста і домашнє вино. Спробуй один раз і зрозумієш, чому люди сюди закохуються назавжди. Закарпатці – це люди, у яких Європа поруч, але серце українське. Вони не кращі й не гірші, просто інші. Глибоко в душі кожен закарпатець – це поєднання всіх культур, що жили тут тисячоліттями. Коли хтось каже, що Закарпаття – це далеко, закарпатець усміхається і відповідає: може, то світ далеко від нас.